У ніч на двадцяте липня відбувся реванш за звання абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа. Усик нокаутував британця у п'ятому раунді та знову став абсолютним непереможним чемпіоном. А ось що сказав наш козак після поєдинку. Вибач, Даніеле, це спорт, мій народ хотів цієї перемоги. А от хто буде мій наступний суперник, можливо, це Тайсон Ф'юрі, можливо, Джозеф Паркер, а можливо, Дерек Чісора. Я поки не знаю, не можу сказати, я хочу додому. Найголовніше, я хочу подякувати всім хлопцям, які боронять мою країну. Отримав безліч повідомлень від підрозділів, які боронять мою країну на лінії фронту. Хлопці, ви дозволяєте мені зараз бути тут. Дякую вам, слава Україні! Фанати боксу були в захваті від цього легендарного бою, хоча в деяких цінителів боксу не на жарт підгоріло одне місце, тож найкращі коментарі ми вже відібрали для вас. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри з Фавбет. З самого початку реваншу було зрозуміло, що обидва бійці підійшли до бою з максимальним рівнем підготовки та рішучості. Дюбуа, використовуючи свою вражаючу фізичну форму і нищівну силу ударів, знову заявив про себе як про грізного суперника. Однак саме витончена техніка, швидкість і стратегічна гнучкість Усика дозволили йому знову продемонструвати свою перевагу. Усик блискуче читав дії англійця, уникаючи його атак і відповідаючи бездоганно точними ударами. Його рухи були настільки злагодженими, що він здавався недосяжним для потужних, але інколи передбачуваних атак Даніеля. Постійний контроль темпу бою, побудова складних атакуючих схем і збереження витривалості протягом усього протистояння ще раз довели, чому Усик вважається одним із найкращих у своєму виді спорту. Кожен раунд ставав новим випробуванням, у якому Усик демонстрував неперевершену фізичну підготовку, витривалість і тактичну майстерність. Його здатність змінювати кут атак і змушувати суперника помилятися були на висоті, і це в тридцять вісім років. Так Дюбуа, незважаючи на свою міць, часто опинявся поза балансом, намагаючись зловити українця. Реванш став справжнім епічним видовищем, яке подарувало фанатам боксу незабутні емоції. Обидва бійці показали все, на що вони здатні, але саме Усик вчергове довів, що технічний бокс у поєднанні з інтелектом і волею до перемоги є найвищою формою цього мистецтва. Як англієць, я шалено радію перемозі Усика. Він став справжнім символом боротьби. Цей воїн бився не лише за себе, а за свій народ, свою країну та всіх українців. А що наш Даніель Дюбуа? Єдине, за що він дійсно міг битися, це за товщину свого гаманця. Вчорашній бій остаточно розставив усе на свої місця. Усі побачили різницю між справжнім елітним боксером і роздутою медійною персоною. Це яскравий приклад того, що відбувається в боксерському світі, захоплення гіпотетичними поєдинками та перебільшення досягнень, які виявляються далеко від реальності, коли боксерів ставлять один проти одного в ринзі. Сьогодні Усик провів юнака через школу боксу, показавши йому, як виглядає справжній елітний рівень. Тож ця перемога не просто тріумф українця, а урок для всіх, хто вірив у міф про Дюбуа.
В цьому грандіозному поєдинку атмосфера була неймовірно напруженою з першої хвилини. Обидва бійці демонстрували найвищий рівень майстерності та безмежну рішучість. Потужні удари Дюбуа та точні блискавичні дії Усика перетворили цей вечір на справжнє боксерське шоу. Виступ українця був справжнім шедевром. Його стратегія, витривалість і здатність прораховувати суперника заслуговують лише на захоплення. Кілька разів Усику вдавалося переграти англійця, доводячи, чому його називають одним із найкращих. Динаміка бою змушувала глядачів затамувати подих. Це був зразковий поєдинок, у якому обидва боксери підтвердили свої титули. Мене особливо вразила здатність Усика швидко адаптуватися до атаки, контратакувати, і це в його тридцять вісім років. Уміння Усика знаходити слабкі місця суперника укріпило його статус у світі боксу. Навіть не дивлячись на брудний бій від Дюбуа, українець вкотре довів, що це його ера у світовому боксі. Не можу описати, наскільки розчарований після цього бою. Я не спав всю ніч, думаючи, як несправедливо все склалося. От скажіть мені, як можна називати Усика чемпіоном у надважкій вазі? Це наче знущання з боксу. Усик – це не боєць суперважкого дивізіону, це крузервейт, який випадково опинився не на своєму місці. Де видовищність? Де справжні удари, що змушують глядачів вставати з місць? Замість цього ми отримали черговий танцювальний марафон із дистанційним стилем, який ламає всю суть великого боксу. Оцей англієць справжній тяж, спадкоємець традицій таких легенд, як наш Микола Валуєв. Його потужність і сила завжди захоплювали, а тут дистанційна гра і якась вічна тактика уникань від Усика. Я вболівав за Дюбуа всім серцем і бачив у ньому єдиного переможця цього реваншу. Його провал розчарував до глибини душі. Усик же показав свій звичний стиль, примітивний, переляканий без справжньої агресії. Він постійно уникає потужних розмінів і навіть близько не відповідає тому, яким повинен бути надважкий чемпіон. Якщо цей українець хоче довести щось справжнє, нехай спускається на півважку категорію та зустрінеться з Артуром Бетербієвим. Ось там його випробують на міцність справжні удари і покажуть, що таке справжня сила. Англієць мене підвів, але й Усик ніяк не виглядає гідним цих титулів. Це просто несправедливо, і я щиро розчарований тим, що побачив. На мою думку, Усик був сильнішим за Дюбуа у цьому поєдинку. Його здатність миттєво пристосовуватися до ситуації, залізна концентрація і майстерне тактичне виконання стали вирішальними факторами. Бій тримав у напрузі від початку до кінця, але саме холоднокровність і технічна перевага Усика дозволили йому отримати перемогу. Кінець бою під супровід стоячих овацій підтвердило, наскільки обидва спортсмени вразили глядачів своєю майстерністю. Виступи Сашка є доказом високого рівня української школи боксу, яка давно здобула світове визнання. Імена таких легендарних бійців, як Ломаченко, брати Клички, Гвоздик, Берінчик та інші, викликають гордість за український спорт. Цей бій ще раз підтвердив, що український бокс – це сила і техніка і неперевершена майстерність, яка надихає шанувальників спорту по всьому світу.
Мені пощастило стати свідком неймовірного поєдинку між Олександром Усиком і Даніелем Дюбуа. Це був справжній боксерський шедевр, який захопив увагу з перших секунд. Олександр Усик із своєю феноменальною технікою, точністю та витривалістю не тільки зміг протистояти такому габаритному супернику, але й домінувати в ключових моментах бою. Його стратегія була бездоганною, а здатність зберігати спокій і концентрацію навіть під таким тиском габаритного суперника вражала. Особливо захоплювало те, як Олександр постійно адаптувався до зміну бою, знаходячи слабкі місця в захисті англійця. Цей поєдинок став зіткненням двох геніальних майстрів, де кожен удар і кожен рух мали величезне значення. Усик заслуговує на всі похвали за неймовірну стійкість і наполегливість, які він продемонстрував. Його перемога стала яскравим прикладом сили духу і майстерності. Олександр вкотре підкреслив, що б'ється не лише за себе, але й за свій народ, який героїчно протистоїть російській агресії. Стійкість Усика та всього українського народу є прикладом для всього світу. Ну ви тільки погляньте на цього Усика. Людина все життя проводить бої на чужій території, збираючи душі своїх суперників одну за одною. Перший титул він здобув у Польщі, перемігши їхнього чемпіона, потім у суперсерії розібрався з німцем Хуком, у Латвії з Брієдісом, а в Москві з нашим Гасієвим. Ну а далі почалося його англійське турне. Спочатку він переміг Чисору, потім двічі Джошуа, який на той момент був найкращим у дивізіоні, нокаутував Дюбуа, а потім два тріумфальні поєдинки проти циганського короля Тайсона Ф'юрі, ну і вишенька на торті знову англійська жертва Дюбуа. Ось це я називаю справжньою кар'єрою достойного чемпіона. А тепер запитайте себе, хто з наших російських боксерів провів хоча б один легендарний бій у важкій вазі? Валуєв, який примудрився програти Девіду Хею, що вдвічі менший за нього, чи Повєткін, якого по всьому рингу тягав той самий Джошуа, а за бій в Москві проти Кличка я взагалі мовчу. Тому на вашому місці я б краще мовчав, ніж писати щось на адресу Усика. Він своїми перемогами довів усе, що потрібно, а його ім'я вже вписано в історію світового боксу. Ну як же мене бомбить після бою Усика з Дюбуа? Українці завжди отримують несправедливу перевагу, і це викликає обурення. Всі розуміють, що російські боксери на порядок сильніші за українських. Тріумф Усика – це звичайна випадковість. Сашко постійно вихваляється, але йому ще не доводилось мати справу з нашими провідними спортсменами. У двобоях проти Бетербієва він лише уникав ударів, тікаючи по рингу, не зумівши вистояти проти справжньої сили нашого чемпіона. Усі ці овації навколо Усика лише через нинішню політичну ситуацію і не більше. Російські боксери завжди були на висоті, демонструючи справжній клас і техніку. Їхні перемоги – це результат тяжкої праці і майстерності, а не зовнішніх обставин, які постійно сприяють українському боксеру. Перемога Усика над Дюбуа, ну і що з того? Українці можуть радіти зараз, але їхні тріумфи швидко забудуться, адже російські спортсмени завжди залишатимуться найкращими. Друзі, давайте покажемо українську солідарність та зберемо під цим відео п'ять тисяч лайків та сто сімдесят тисяч підписників. Дякую вам за підтримку. Також залітайте в коментарі та напишіть ваші емоції після бою Усик Дюбуа.